Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitamin. Мене звуть Віталій. Сьогоднішнє відео ви чекали довго і постійно запитували мене про це. І нарешті сьогодні ми поговоримо про українізацію нашого Сінка. Сьогодні я буду встановлювати мод лагідна українізація, і наш Sync перейде на українську, ну, перейде його меню, повністю всі надписи будуть українською. Також буде українською назви вулиць в навігації, в штатній навігації. Зараз я вам покажу, як це робиться і як це буде виглядати на Сінку. А я нагадую вам, не забуваємо підписатися, коментувати, ставити вподобайки, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А хто бажає сказати своє дякую, може зробити це фінансово і допомогти каналу. Всі дані будуть під відео. А ще в мене, друзі, є до вас прохання. Підтримайте мій другий канал VitaMin Cook, де я готую різні смачні страви. І я сподіваюся, вам це сподобається, але мені потрібна ваша підтримка. Мені хотілося б від вас підтримки на цьому каналі, підписок, переглядів, коментарів і щоб мій канал продвинувся також, як і AutoVitamin. Добре, дякую за підтримку, а ми починаємо наше відео. Поїхали! Зараз у мене меню російською. Мова російська, датська, італіяна, Нідерланди. Ну, української нема. Зараз я вставлю флешку. Тут в мене знаходиться мод українського перекладу. Цей мод можна встановити на ваш Sync тільки після того, як ви зробили своєму Сінку Jailbreak. А як це зробити, в мене є відео, підказка буде вище.
Ура! Нарешті!
Все встановлення виповнено. Можна вийняти флешку. Зараз Sync перезавантажиться. Зараз перевіримо. Користувач, ні, це не то. Часи, телефон, радіо, навігація. Може, там в Україні з'явився. Зараз подивимось. О, з'явилась українська мова. Вибираємо. Мова. Дивимося. Аудіо, клімат, телефон, навігація, додатки. Мова змінилася. Загальні, мобільні додатки. Ну, мова змінилася. Все в нас вийшло. Додатки, контакти, не турбувати. Ну, як бачите, українська мова встала і все змінилося. Навігація почала працювати українською. Вулиця також українською.
Велика подяка розробникам цього моду за те, що підтримують українську. Голосовий помічник поки що не розмовляє українською. Він або мовчить, або лається німецькою. Але незабаром, сподіваюсь, ми це виправимо. На сьогодні все. Нарешті наш Sync працює українською. Сподіваюсь, що скоро я зроблю, що він ще й буде говорити українською. Але ми почекаємо. Я хочу попрощатися з вами, сказати до побачення. Пока!